Погоду на Хмельниччині найближчими днями визначатимуть атмосферні фронти, які принесуть дощ з грозами та зниження температури. У вівторок, 11 червня, переважатиме хмарна погода з дощем і грозами по всій території області. Вночі температура повітря коливатиметься від 15 до 17 градусів вище нуля, а вдень стовпчики термометрів не піднімуться вище позначки у плюс 22 градуси. Пориви вітру місцями сягатимуть 10-12 метрів за секунду. Середа, 12 червня, має пройти за схожим сценарієм. Синоптики прогнозують короткочасні дощі, які йтимуть як вдень, так і вночі. Температура повітря вночі залишиться на рівні 15-17 градусів тепла. Вдень коливатиметься від 22 до 25 градусів з позначкою плюс. У четвер, 13 червня, дощі ненадовго візьмуть паузу. День мине з мінливою хмарністю та температурні показники дещо знизяться від плюс 15 вночі до плюс 22 градусів вдень. Найбільшу кількість опадів прогнозують 14 червня. Інтенсивні дощі з грозами не припиняться впродовж доби й накриють всю область. Також п'ятниця обіцяє стати найпрохолоднішим днем тижня. Температурні показники вночі будуть на рівні 11-13 градусів тепла, а от вдень стовпчики термометрів не піднімуться вище позначки у плюс 20 градусів. У суботу, 15 червня, погода особливо не зміниться, хіба що у другій половині дня дощі будуть менш інтенсивними, а подекуди зовсім припиняться. Температура повітря вночі буде в межах 16 градусів тепла. Вдень температурні показники коливатимуться від 19 до 21 градуса вище нуля. У неділю 16 червня, крім підвищення температурних показників, особливих змін не варто чекати. Так, вночі стовпчики термометрів покажуть плюс 16 градусів, а вдень вже дотягнуться до позначки у 25 градусів тепла. Впродовж доби йтимуть короткочасні дощі. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.